Я знаю, що ця людина, ну, була сильною, що він брав участь в Олімпійських іграх і достатньо, ну, добре показував Україну на світовій арені.
Так про українського спортсмена, штовхальника ядра, бронзового призера чемпіонату Європи у 1994-му, чотириразового срібного призера Кубку Європи Романа Вірастюка згадують учасники Кубку Федерації легкої атлетики «Кубок Романа». А для Дем'яна Лазаровича Роман Вірастюк – той, на кого спортсмен рівняється, адже хлопець теж захоплюється штовханням ядра.
Дуже хороший приклад, як спортсмен, ну, може добитись чогось на світовій арені.
Участь у кубку взяли хлопці та дівчата 2007 року народження і молодші. Це представники осередків Федерації легкої атлетики з усього Прикарпаття. А також із Житомирщини і Тернопільщини. Вони змагались у різних видах легкої атлетики.
Серед бігової програми біг 100, 200, 400, 800 метрів і спортивна ходьба 3000 метрів і 100 метрів з бар'єрами, де змагаються виключно дівчата. Серед стрибків стрибки в довжину, один вид стрибковий, і метання, представлені всі види: метання молоту, штовхання ядра, метання спису і метання диску.
Всього на змагання завітало понад 150 учасників. І головне для них не просто перемогти чи випробувати свої сили, а гідно вшанувати пам'ять Романа Вірастюка.
Для мене це взагалі дуже цінно і дуже дорого, і дуже зворушливо бути тут. І те, що сьогодні в Романа це день його народження, і це так символічно. І сьогодні була служба Божа, і я була сьогодні в нього на цвинтарі. Тепер от діти чують про нього. Для мене, от я говорю, в мене мурашки йдуть по шкірі, тому що це надзвичайно так чуть, ну, знаєте, символічно. І він взагалі дуже любив свою справу, дуже любив спорт, і він був дуже щирий, відкритий, дуже любив молодь і завжди спілкувався. І тому я вважаю, що це найкраща пам'ять, коли от людину пам'ятають, молодь, ідуть змагання його імені. Це дуже прямо дорого коштує.
Нагадаємо, Романа Вірастюка не стало 27 липня 2019 року. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».